Стати донором в День молоді. Небайдужі хмельничани долучились до колективного походу у Центр служби крові. Кількість людей, які виявили бажання здати червону рідину для цього разу, стала рекордною в історії проекту «Мій донор».
Маємо сьогодні, мабуть, рекорд за час нашої діяльності колективних походів. Отримали більше сорока заявок, бажаючих здати сьогодні кров. Сьогоднішній концепт відзначення Дня молоді – це українська молодь вражає, і ми розуміємо, що навіть з нашої лінії благодійного фонду ми теж готові це поєднувати, тому що дійсно сорок молодих людей сьогодні виявили бажання стати донорами, от, і ми за те їм вдячні.
З великим бажанням підтримати країну та подарувати шанс на одужання військовим до Центру служби крові завітала Тетяна. Для дівчини ця донація вже третя.
Взагалі здаю вже втретє і роблю це для того, аби просто допомогти людям. В принципі, це для мене не важко, мені подобається навіть в такому плані виконувати щось і підтримувати свою країну, як можу.
Залучити друзів до доброї справи на власному прикладі вирішив і Ростислав.
На мою думку, варто чимось займатися подібним, ну, проявляти якусь активність. Тобто, все-таки країну, як на мою думку, варто розвивати. Це починається з себе, як багато хто каже. І тому такими маленькими внесками, я, можливо, дам комусь приклад, знайомим, друзям. І хтось, можливо, долучиться також.
Бути донором в такий час є надзвичайно важливо, каже заступник директора обласного центру служби крові. Ярослав Столяр нагадує, аби стати донором, потрібно всього лиш бути здоровим та мати бажання допомогти.
Ми раді завжди, чим більше людей прийде, і молодих, і старшого віку. Ми завжди ми не зажимаємося в якимось певних рамках. В першу чергу вона повинна бути здоровою, це зрозуміло. Здорова людина, і вона допускається до здачі крові раз, ну і вести такий, знаєте, умовно здоровий образ життя. Тобто, ну, не вживати ні алкоголь, не курити там за дві години до здачі крові і після, поснідати нормально, звичайно, такий сніданок легкий.
Кров має обмежений термін придатності, тож життєво важливу рідину у центрі служби крові потребують постійно. Лікарі закликають долучатися до хорошої справи, адже це допомога не тільки потребуючим, а й користь власному організму.